Шановна громада, щиро вітаю вас усіх, щиро бажаю міцного здоров'я, щиро бажаю зберегти міцні нерви і дожити до перемоги, тому що Україну потрібно відбудовувати. Відбудовувати чому? Тому що дуже багато руйнувань і принагідно хотів би до вас звернутися, оскільки вже досить давно не звертався з приводу поточної ситуації. Якраз є привід, і ви бачите самі, що в нас обмежене електропостачання, повітряні тривоги і є ряд невдоволень в тому, що от погану інформацію міська рада надає інші служби. Потрібно було заздалегідь це подавати. Ну, хотів би звернутися, хоча ми і пишемо тим, хто ставить запитання, що не можемо ми дати досконалу, виважену, достовірну інформацію більше однієї доби наперед. І наш РЕМ також не може таку інформацію надати. Тому, шановні, будь ласка, відноситесь з порозумінням до ситуації. Ми даємо поточну ситуацію на поточний день. На превеликий жаль, більше інформації на більш тривалий період дати не можемо. І навіть ця інформація, яку ми надаємо, вона може змінитися. Може змінитися через кожну годину, тому що війна все-таки, може когось це дивує, вона не завершена. Війна продовжується і нас можуть очікувати щогодини, навіть щохвилини зміни ситуації. Тому даємо на поточний день, але зміни можуть бути. Будь ласка, скільки ми не нарікали, але на сьогодні ситуація така є. Намагаємося інформувати населення, всіх вас об'єктивно. Щодо тривалості часу відімкнення одного мікрорайону чи іншого, тут ми також не можемо дати повну інформацію, тому що поділена мережа електропостачання на певні черги, як вона відмикається, як вона переплітається одна на одну. Довга історія, досить довго відповідати, тому що є, то є. Ви вже мусите вибачити, є на сьогоднішній день така ситуація. Щодо вуличного освітлення, можливо, будуть запитання чи нарікання, варто було б відімкнути вуличне освітлення. Радилися з цим. Багато громад відмикають вуличне освітлення. Порадилися і ми із керівництвом РЕМу. На сьогоднішній день дуже мало споживає електроенергії вуличне освітлення. Тим більше світловий день досить великий і пікові навантаження не впливають практично на електропостачання. Тому на сьогоднішній день не відмикаємо вуличне освітлення, воно працює до 23-ї години, але при потребі змушені будемо відмикати, і ми вас про це будемо інформувати. Хотів би сказати про повітряні тривоги. Дякуючи силам оборони, дякуючи Богу, всім силам, які можуть на це впливати, нашим захисникам, наш район, наш регіон певною мірою захищений, певною мірою, можливо, і не цікавий, до цих пір сюди прильотів не було. Я не хочу нічого загадати, буду стукати по дереву, просити, щоб мої слова ні до кого не доходили, не наврочити ні в якому разі, бо вже починаємо вірити в інші якісь сили зверхні, але все рівно, шановні, я спостерігаю на вулицях безпечну поведінку. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Відноситесь з порозумінням, тільки є повітряна тривога, уникайте масового скупчення людей. Будь ласка, знаходьте десь куточки. Можуть бути нарікання, що в нас не підготовлене місто, в нас немає укриттів, ми на все населення укриттями не забезпечимо. Ми насамперед намагалися забезпечити укриття для дітей, щоб відновити навчальний процес офлайн, не в режимі онлайн, тому що, самі розумієте, ті, в кого дітки ходять, навчаються онлайн, це не та якість. Тому сьогодні всі навчальні заклади працюють, забезпечені укриттям, дітки мають змогу отримати освіту повноцінну. Щодо дорослого населення, будь ласка, знаходьте безпечні місця і не нехтуйте в черговий раз, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Доречно сказати, відновив навчання медичних закладів первинної ланки, вторинної, екстреної допомоги. Пройшли по протоколу їхні дії в разі надзвичайних ситуацій. Також будемо працювати спільно з службою надзвичайних ситуацій, з відділом поліції, щоб в нас дії були узгоджені, всі були на місцях тим, кому потрібно. Якщо потрібно надати якусь домедичну допомогу, першу медичну допомогу, внаслідок тих чи інших надзвичайних подій, вона буде надана. Як в теорії, так і в практиці відпрацьовували різні варіанти. Тому, шановні, всім дякую за увагу. Шануйтесь, нікого не хотів лякати, але, будь ласка, застерігаю. Шануймося, нам потрібно жити і розвивати Україну.